Всім привіт! Це новий випуск TechnoEpicNews, і в ньому я розповідаю про таке. Найдешевший електричний позашляховик, коли в домах будуть клеїти теплі шпалери та встановлювати рідкі вікна, а також що робити, якщо тобі так і не прийшов лист із Хогвартсу. Компанія General Motors показала новий електричний позашляховик. У продаж авто має поступити вже через рік. Виробник очікує, що ця модель стане найдешевшим компактним електричним позашляховиком на ринку. Його стартова ціна складає близько 30 тисяч доларів. Якщо нічого найближчим часом не трапиться, то це буде один з найдешевших електромобілів будь-якого типу. Зрозуміло, що така вартість буде притаманна для найпростішої версії без додаткових функцій. Очікується, що це авто буде оснащено двигуном потужністю 210 кінських сил і переднім приводом. Загальний запас ходу на повному заряді складатиме близько 400 кілометрів. Доволі непогані характеристики для заявленої вартості. Чи придбали б ви собі таке авто? Пишіть в коментарях. Зменшити залежність від викопних енергоносіїв і покращити екологічний стан планети. Ось до чого прагне адекватна частина людства. Наразі це не пусті балачки. Науковці усього світу впевнено працюють над вирішенням цих питань і вже досягли певних успіхів. Наприклад, британська компанія iHelios для обігріву житлових будинків випробовує електричні інфрачервоні шпалери. Задум у тому, що з такою технологією можна буде взагалі відмовитися від звичайних радіаторів, конвекторів і батарей централізованого опалення. Працює це наступним чином. Під шпаклівку на стінах приміщення встановлюють спеціальні тонкі металеві пластини. Вони вкриті шаром графену, матеріалу з вуглецю, що може проводити електрику. По краях розташовані смужки з міді. При підключенні до електромережі будинку така пластина починає генерувати інфрачервоне випромінювання, що на кшталт сонячного світла нагріває об'єкти на відстані 2-3 метри. Таким чином, теплі шпалери, на відміну від класичних обігрівачів, не сушать повітря та попереджають виникнення цвілі на стінах. На жаль, поки що такий спосіб обігріву залишається доволі витратним. Але вчені впевнені, якщо заживити їх від сонячних батарей, то в довгострокових перспективах це дозволить не тільки зекономити, але й зробити свою оселю більш екологічною. А от дослідники з університету Торонто пішли ще далі. Вони вигадали розумні вікна, скло яких буде зроблене з рідини. Звучить химерно, але на практиці розробка виявилася доволі цікавою та перспективною. Багатошарова рідинна система використовує можливості мікрофлюїдки. Прототипи складаються із плоских листів пластику, пронизаних безліччю каналів міліметрової товщини. Через них можна перекачувати рідини, які містять індивідуальний пігмент або молекули, що здатні контролювати, яке світло проходить через вікно, звичайне видиме чи інфрачервоне. Використовуючи невеликі насоси з цифровим керуванням для додавання або видалення рідини з кожного шару, система може оптимізувати світлопропускання. Вчені впевнені, що така технологія допоможе знизити витрати енергії на опалення, охолодження та освітлення приміщення. Але досить про серйозне, давайте краще поговоримо про магічне. Якщо тобі в дитинстві так і не прийшов омріяний лист з запрошенням навчатися у всесвітньо відомій школі чарівників і магів, то маю для тебе круту новину. На початку лютого світ геймінгу сколихнула надзвичайна подія, а саме відбувся реліз довгоочікуваної гри Hogwarts Legacy, яка розповідає про часи, що передували подіям книги про Гаррі Поттера. Сюжетна історія, що розгортається наприкінці 19 століття в чарівному світі, оповідає про пригоди вихованця Хогвартсу. Ігровий процес має управління від третьої особи. Залежно від складності сюжетної лінії Hogwarts Legacy можна пройти за 15 чи за 25 годин. Повне проходження займе близько 60-80 годин. В Hogwarts Legacy можна пограти на платформах PlayStation 5, Xbox серії X та S та ПК. І найприємніше на сьогодні це ймовірність того, що у Warner Bros. Games розглядають можливість додавання українських субтитрів до гри, що одностайно потішить українських геймерів.
It's Wingardium Leviosa, not Wingardium Leviosa.
Oh, okay.
Що ж, на сьогодні це всі техноновини, але не засмучуйтесь, нова їх порція вже через тиждень. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!